Смирення важливе перед Богом. Софонія говорить, що тільки покірні знайдуть оце спасіння, вони знайдуть цю милість. Це те, чого часто не вистачає людям. Це те, чого часто не вистачає нам. Часто ми ставимо умови Господеві, як правильно він має зробити, бо нам щось не подобається, але ми маємо бути впокорені, бо такі знайдуть милість навіть під час гніву. У цьому розділі пророк перераховує народи, які зазнають Божого покарання. Бог карає їх за гордість, за знущання над єврейським народом. І ми бачимо, що жодна імперія чи держава не вічна. Господь тут, наприклад, говорить про Ніневію, могутню столицю Асирії. Вона була неприступною. Але він говорить про те, що вона буде зруйнована, і далі в історії ми бачимо, що вона дійсно була знищена. Жодне царство не буде вічним. Вічне буде лише одне царство – це царство Боже. І дуже важливо задати собі питання, до якого царства належу я, чи я є частиною Божого царства. Якщо так, то як царство це вічне, Господнє, так і я буду вічним. Буду жити вічно в цьому царстві, буду частиною цього царства.